Затишні куточки нашої стародавньої столиці настроюють на історичні мандри в просторі і часі, піднявся, скажімо, андріївським узвозом, торкнувся залишків храму Богородиці Десятинної, а отже торкнувся однієї з найжахливіших трагедій свого народу. Сонце, великий приясний володарю світу, відвічний опікуне всіх добрих і чистих душею, зглянься на нас, бач, ми нападені диким ворогом, що понищив наші хати, зруйнував наш край, дай нам не злякатись їх многоти і вірити в свою силу, дай нам дружністю і згодою, і розумом. Побідити нищителів. Це головна магістраль сучасного Києва Хрещати. Важко собі уявити, що тоді, 1240 року, тут був крутий яр, густо порослий лісом. Саме цим скористався татарський хан Батий. Зібравши усю сили своєї орди, тарани, метальні машини, він вирішив дарити ось тут, у найвразливіше місце оборонних укріплень Києва, Ляцькі ворота. Поширена нагадка, що і Батий, і дід його Чингісхан були агресорами. Першими підступно напали на Південну Русь. Войовничості монголам дійсно було не позичать. Та ось вже 300 років б'ються історики над загадкою. Як вдалося порівняно невеликим монгольським племенам загальною кількістю десь у півмільйона стати такою могутньою силою? Ще у 12 столітті незнані світом кочували вони у Примор'ї, поринуті у свої внутрішні чвари. Вже самий спосіб життя спонукав монголів до зазіхань на сусідні землі. Або ти захопиш нові багаті пасовиська, або це зроблять інші. Скільки таких кочових племен з'являлось, змагалось за право на існування і щезло безслідно у безкраї дикого степу. Часта зміна кволих недалекоглядних вождів раптом урвалась. На чолі все більш згуртованих монгольських улусів став талановитий воєначальник Темуджин. З 1206 року він обрав собі ім'я, яке невдовзі почує увесь світ Чингісхан. Тобто над ханами хан. Це нагадувало якийсь глобальний вибух. Монгольсько-татарська сила блискавично володіла територією від Китаю до Середземного моря. Нещадні монголи заслуговують на звання агресорів. Вони захопили Кавказ, зійшлись у двобої з Половецькою ордою. Половці звернулись по допомогу до руських князів. Сьогодні напали на нас, завтра на вас нападуть. В свою чергу монголи попереджали: проти Русі ми нічого не маємо. Половці то наші конюхи, не втручайтесь в чужі чвари. На князівському з'їзді було прийнято рішення підтримати половецького хана Котяна. На річці Калка князі зазнали жорстокої поразки втратили дев'ять десятих війська. Остаточно завоював половецький степ хан Батий, що по всьому вдався в діда. Наприкінці 30-х років 13-го століття він розпочав великий похід на Захід. Було захоплено та пограбовано майже всі визначні міста Північно-Східної Русі. Спалено Рязань, Володимир, Суздаль, Москву. Далі монголи вторглись в українські землі. Після впертої облоги військо Батия захопило і знищило одне з найдавніших міст руських Переяславль Південний. Така ж доля спіткала Чернігів та інші фортеці на Десні і Сей. Тоді ж кочівники на чолі з братом Батия Менгуханом підійшли до Києва, стали на лівому березі Дніпра. Менгухан бачив град, вражався красі його і величі його і не пішов на штурм. Послів направив до князя київського Михайла, а той парламентерів наказав убити, після чого сам утік до угрів. От добре знав. Такого орда не простить. Літопис свідчить, не було чутно гласу через рипіння возів, ревіння верблюдів та тупіт кінських табунів. То сам Батий привів під стіни Києва війська всіх улусів, що брали участь у поході. Такого історія ординських навал іще не знала. Могутніми були фортечні стіни Києва, та дуже вже міцними виявились сторони монгольських штурмових загонів. Перший день минув у виснажливим двобої. Після короткої перерви монголи знову пішли у наступ. Кияни, що бились за кожний дім, змушені були відступити за вали міста Володимира. Ворогу вдалося прорвати смугу оборони холософіївських воріт. Те місце і досі звуть батиєвими ворітьми. Того ж літа взяли татарове Київ, і святу Софію розграбували, і монастирі всі, і ікони, і хрести, і все узорочє церковне взяли, а людей від мала до велика всіх убили мечем. Останні захисники Києва трималися в Десятинній церкві, яка була на цьому місці. Про трагедію, що сталася тут, свідчить розкопаний археологами таємний схов. У схові знайдено чотири кістяки, заступи, дерев'яні відра, вірьовки. Ті люди намагались зробити підкоп, щоб вибратись з ворожої облоги. Та під ударами монгольських таранів обвалили стіни храму і поховали усіх. Від Києва Батий рушив далі на захід, до берегів Дністра та Пруту. Долаючи завзятий опір, монголи взяли велике, сильно укріплене місто Володимир Волинський. Жорстока була Січа. І тут і в Галичі останні бастіони захисників, храми були повні тілес мертвих. Вогненним вихорем пройшла орда країни Східної Європи аж до Балкану. Звістка про смерть головного хана Угедея змусила Батия повернути своїх вояків назад додому. Монголо-татари пішли, а неволя татарська лишилась на довгі століття. Віднині руські князі мусили йти до хана на принизливий уклін, сплачувати велику данину. Багато хто не повернувся з ханської ставки, наклав головою. Лише володар Галицький Данило не втрачав давньої надії підняти у хрестовий похід проти кочівників з допомогою папи Римського всю Європу. Відбудовував фортеці, йому теж довелось їхати до Хана по грамоту на владу. За легендою дістав він від Батия чашу кумису з милостивою промовою звикай, княже, до цього напою, тепер ти один з нас. Втім, це не завадило Орді наказати Данилові поруйнувати всі зведені ним укріплення. Христовий похід за визволення. Не вдався. Чому ж прийшла така погибель на нашу землю? Важко тут не погодитись з Михайлом Грушевським. Завинили такі наші предки перед Богом. Винні були в тім князі й бояри, що бралися правити, а не вміли ані завести ладу, ані держати вкупі українські землі. Винна була й громада, що воліла ліпше піддаватися під татарську власть, ніж завести порядок у своїй державі. Посол папи римського пляно Карпіні, що побував у Києві через шість років після Батия, писав: вони вчинили великі побоїща в землі Русії». Порушили міста та фортеці, вбили людей. Київ, що був столицею Русії, зведений майже на нівець. Навряд чи лишилось там 200 домів. Трагедія людей. Родин. Трагедія народу, що втратив опору свого національного розвитку, на високій ноті урвалась і лебедина пісня давньоруського мистецтва, літописання архітектури. Історія людства є нескінченим ланцюгом військових конфліктів, завоювань. Мабуть, жодному з народів не вдалося уникнути окупації утиску, але татарська навала завдала державності Київської Росії її культурі нищівного удару, руйнівну силу котрого ми ще й досі не спроможні осягнути.